Солдатські страви, приправлені мрією про любов, готує волонтерка із Борисполя. Вона понад 2 роки робить сухі супи для армії, вже нагодувала десятки тисяч бійців. Водночас сама має мрію, щоб у неї закохався добрий і надійний воїн з гарним апетитом. Наталя Нагорна далі.
В ошатній вишиванці бориспільська волонтерка Оля Салій урочисто виносить ювілейну коробку. 15-тисячний набір для юшки, прикрашений в патріотичному стилі, рушає на фронт.
Я купляю жовтий і синій скотч.
Відправляючи екіпаж ТСН на фронт, переживає лише сухі юшки, пакує сама, тож чи всім на фронті вистачає її теплої страви.
Тому дала, тому не дала.
Поки коробки в дорозі, Оля не гає часу та пакує нові порції.
200 грам рису у нас для супу вже є.
Поціновувачів своїх супів Оля навіть ніколи не бачила, їй лише переказують враження з передової.
І суп харчо. О, вау!
Уявіть, одним таким супчиком можна нагодувати 8, а то й 10 голодних бійців. Оля відправила на фронт вже більше як 15 тисяч, тобто 130 тисяч разів хлопці пообідали завдяки Олиним зусиллям. Дівчина розкриває таємницю. Їй 35, вона незаміжня і, певно, була б дуже щасливою, якби десь на фронті знайшовся поціновувач супів, який полюбив би й саму Олю. Тим часом ювілейний вантаж доїжджає до позицій 24-ї бригади на Луганщині.
Супи від Олі з Борисполя.
Кухар Ігор аналізує рецепт уже давно знайомої хлопцям польової страви.
Треба картоплю. Начистити картоплю.
Сьогодні 24-та бригада куштує вермішелевий під назвою «Разом до перемоги». Ігор наполягає, аби підкорити чоловіче серце, краще сушити вареники.
Саме лучше вареники, пельмені. <laughs>
Його побратими розказують, дуже хочеться не просто юшки від жінки, а ще й цю спритну господиню поруч.
І приготувала як жінка смачну страву. Ми з задоволенням пообідали, повечеряли.
Юшка парує, Віктор куштує.
Як вважаєте, таким супом можна покорити серце чоловіка?
Я думаю, що да.
У Бориспіль летять подяки та привітання.
Смачне, смачне, правда.
Боєць каже, з такою стравою знайти достойного нареченого, принаймні в їхній бригаді, легка справа.
Вибір. Во!
Волонтерка Ольга на фронт поки що не збирається, бо впевнена, не можна чоловікам заважати на війні.
Кажуть, що на фронті краще без жінок, тому <laughs> за 2 роки я там не була ні разу.
Солдатів годуватиме, поки вистачить сил, або ж до закінчення війни. Зустрічати з фронту ж обіцяє значно смачнішими за юшку смаколиками.
Чимось солоденьким, да, бо вони всі солодкоїжки.
Наталя Нагорна, Мар'яна Бухан, Євгенія Гаркова, Андрій Сокуренко, Костянтин Богославський, ТСН 1+,1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.